Привіт, друзі! Сьогодні ми готуватимемо легендарні норвезькі вафлі крумкаке. Це ідеальний десерт для тих, хто любить хрусткі ласощі. Вафлі можна робити тонкими та легкими, а потім згортати їх у конуси та наповнювати фруктами, вершками або кремом. Але навіть без начинки вони настільки смачні, що їх можна їсти, як насіння. Готуємо два варіанти: з крохмалем і без. Обирайте той, що вам до душі. Для початку розглянемо варіант без крохмалю. Нам знадобиться 2 яйця, 140 грам розм'якшеного вершкового масла, 1,5 склянки борошна, 1 склянка цукру, 1 чайна ложка розтертого в ступці кардамону та 1 склянка молока. Якщо ж ви вирішили готувати крумкаке з крохмалем, то підготуйте 140 грам розм'якшеного вершкового масла, 1 склянку цукру, 1 склянку картопляного крохмалю, 1 склянку борошна, половину склянки води та 2 чайні ложки розтертого в ступці кардамону. Тепер перейдемо до процесу приготування. Спочатку збийте міксером яйця з цукром до однорідної маси. Потім додайте вершкове масло і ретельно перемішайте. Далі висипте борошно, кардамон і, якщо ви обрали варіант з крохмалем, додайте його. Починайте перемішувати і поступово вливайте молоко або воду. Доведіть суміш до стану гладкого тесту. Якщо ви готуєте безкрохмальний варіант, тісто буде не дуже густим, це нормально. Чим рідше воно буде, тим тонше вийдуть вафлі. Тепер нагрійте вафельницю і змастіть її поверхню олією. Випікайте вафлі приблизно 30-40 секунд. Як тільки вафля буде готова, зніміть її з вафельниці і відразу скрутіть у ріжок. Через кілька секунд тісто затвердіє. Якщо ви готуєте за безкрохмальним рецептом і помітили, що вафлі залишаються м'якими через підвищену вологість, покладіть їх на деко і поставте в розігріту до 100 градусів духовку на 5-7 хвилин. Після цього дістаньте їх і дайте повністю охолонути в сухому місці. Це поверне вафлям хрусткість. Готові вафлі можна присипати цукровою пудрою або наповнити вершками чи кремом. А ще їх часто використовують як ріжки для морозива, чудова ідея для десерту. Сподіваюся, вам сподобається цей рецепт. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. Дякую за перегляд і до нових кулінарних пригод.